Всіх вітаю. Ще ось такі у нас сестринська компанія виготовляє прицепчики, досить популярна річ. Це прицеп, туалет і душова кабіна. Зараз швиденько покажу. Тут у нас як сервісна кімната, бойлер, обігрівач, розподільний щиток, зверху вхід кондиціонера, насос, бак для свіжої води, навіть якась сигналізація. Так, позаду у нас бачимо лючок. Там стоїть бак для сірої води. Досить такий він велетенський, зовнішня розетка. Такі стоять ноги домкрати, щоб його вирівняти по рівню. Всіх два штуки стоїть. Ну, я кажу, досить вони такі популярні. Ось. Один забули закрити. Стоїть трап сразу. Така душова кабіна, я не буду відчиняти. Унітаз, обігрівач, тумбочка. Незалежна штука, де хоч буде тепло, а влітку буде прохолодно, бо стоїть кондиціонер. Ось така, якщо тема прицепчиків, цікава досить.